Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно виходять о двадцять першій нуль нуль кожного дня. Сьогодні у нас неділя, і я пропрацював дуже плідно. Попрацював дуже плідно, виклав сьогодні три відео в основній сітці каналу і провів стрім на Фейсбуці. Прямий стрім сьогодні я провів на Фейсбуці, на своїй сторінці Ігор Швець, профіль Фейсбук. Ну і хочу, е, хочу трошки похвалитися, да, похвалитися. Хочу о, одне моє відео за годину в основній сітці каналу, відео під назвою «В квітні почнеться страшне». Рекомендую, подивіться моє відео сьогоднішнє «У квітні почнеться страшне». Воно за годину набрало більше п'яти тисяч переглядів. За годину більше п'яти тисяч переглядів. Коротше кажучи, сьогодні я попрацював плідно, ну і не міг не провести стрім, не поспілкуватися з друзями о двадцять першій нуль нуль. Традиційно хочу привітатися. Ви знаєте, прямий стрім «Українські сокиряни» вже йде більше року. Рік і два місяці. Рік і два місяці йде прямий стрім «Українські сокиряни». Рік і третій місяць. І у прямого стріму «Українські сокиряни» є традиція. А традиція здороватись з друзями в чаті. Ви знаєте, були моменти, хороші моменти, коли в чаті було по сто друзів. От були моменти, ви знаєте, от були моменти, коли мене дивилися в прямому етері по дві, по три, по п'ять тисяч українців в прямому етері. Були такі моменти. В чаті було по сто, по більше друзів. Я завжди здоровався з усіма. І мені писали, ну ти ж здоровайся з сто чоловік. Да, це ж дуже довго. Традиція є традиція. Тому я, рідні, дорогі, хочу поздоровитися, як завжди, з друзями в чаті. У нас пані Оксана. Добрий вечір і здоров'я вам, пише пані Оксана, дякую. Земляк Свен, доброго вечора. Пані Ганна Саксон. Люба Яремкевич, як же без пані Люби? Вона завжди з нами. Радий бачити і чути пані Любу. Антон Коритко, доброго вечора, пане Антон. Пані Ірина, добрий вечір. Вікторія Кондратюк, Вікторія Адамчук. Е, рада чути. Я теж радий чути вас, шановна пані Вікторія і пані Ірина. Ну і пан Тело, слава Ісусу Христу, пані Лідія. Пані Лідія, яка сьогодні писала активно коментарі, дякую, під моїми відео. Наші рідненькі, вітання з Києва, бережіть себе і дай Бог здоров'я.
Дякую, наші рідненькі, і прийміть співчуття. Пані, наші рідненькі, прийміть співчуття, тому що Київ знову варварськи бомбардували рашистські звірі і вбивці. І сьогодні знову втрати в Києві. Загинуло троє людей, серед них п'яти. П'ятилітня дівчинка, мені навіть важко говорити. Пан, пані Мар'яна Сопронюк, доброго вечора. Пан Андрій і пані Лідія, вітаю, цікаву аналітику чекаю. Ну, дякую, рідні друзі. Поки що, поки що усі друзі, поки що усі друзі е, в чаті. Ну і давайте. Ви знаєте, чесно кажучи, я не знаю, чи буде сьогодні цікава аналітика. Не кожен раз я можу щось е, цікаве м, подати в прямому стрімі, в прямому етері, але я буду намагатися. Ви знаєте, я от почну з події, яка показує те, що буде далі. От я почну з маленької події, з цікавої події, як пише пані Лідія, яка покаже, що буде далі у нас. Що буде далі у нас? А я скажу, що буде далі. Центр Одеси. От на це ніхто не звертає увагу, а я звернув. І ще звернула увагу одна людина. Центр Одеси, вулиця Дерибасівська, знаменита на, е, ну, на всю Європу, скажімо так, вулиця Дерибасівська. Величезний натовп підлітків горлає російські пісні. Вдумайтесь, під час війни центр Одеси, вулиця Дерибасівська, величезний натовп підлітків горлає російські пісні. Звучить російська попсова музика. І цим натовпом керують здоровенні дядьки кримінальної зовнішності. Про що це говорить? Правильно, про те, що дітей, українських дітей підсаджують на російську голку наркоти. Тому що наркота йде з Росії. Уся наркота, яка в Україні, вона йде з Росії. Йде під час війни. І хто це кришує? Правильно, наші правоохоронці, які давали присягу українському народу. Зараз під час війни через російсько-український кордон в Росію, в Україну пре наркота. Тому що, правильно, Росії ж не потрібно, щоб наша молодь була захисниками фізично міцними, морально стійкими неньки України. Треба її присадити на наркоту. Правильно? Правильно. За наркоти вбили Майданівця міністра Ем Ве Ес Монастирського. Так, так. Ну і далі. От вдумайтесь, центр Одеси, величезний натовп українських дітей горлає російські пісні. І цим диригують, керують одеські бандоси, здоровенні бугаї-кримінальники. Для чого це робиться? Правильно. А завтра оцей натовп, в цьому натовпі може бути провокація. А завтра в цьому натовпі все, все, що хоч може бути. Може бути пожежа, може бути підрив. І знову зроблять провокацію, як на друге травня дві тисячі чотирнадцятого року. І будуть кричати, що вбивають рускоязичних діток. Може бути це в Одесі? Може бути. Питання, чому за цим не дивиться поліція, Служба безпеки України в Одесі? Так? От чому не дивляться місцеві поліцаї і місцеві відділення е- Служби безпеки України? Правильно, тому що вони ні за чим не дивляться. Скажу прямо. І от оце, оце пані Лідія просила цікаву аналітику, це показує, що буде далі. Путіну не потрібен мир. Путіну не потрібне перемир'я. І то, що Трамп бігає там, ви знаєте, я вискажу свою думку про Трампа. Трамп – це людина, яка знищить Америку. От Америка – країна, яку ніхто ніколи не міг знищити, так? А от Трамп, да, люди, люмпени, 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 американські люмпени вибрали люмпена Трампа. І оці люмпени, тире, Шарікови, по Булгакову, собаче серце, вони розвалять Америку. Навіжений на наркоті мільярдер Ілон Маск, який від звалившися йому на голову мільярди, просто одурів і сидить на коксі, на геричі, на екстазі. Вони розвалять Америку просто, оту велику демократичну країну, де дійсно демократичні цінності є. Вони її розвалять. Вони розвалять Америку, ну а потім піде розвал світової цивілізації. Одна надія на Європу і на нас. Україна, як завжди, закриває світову цивілізацію Європу своїми грудьми. Так от, те, що відбувається в Одесі, показує, що буде далі в Україні. Буде війна. Росія буде воювати. Згадайте слова Суркова. Росія продвигається всюду и насколько ей разрешает Бог. Потому что где звучит русская речь, там и Россия. Где звучит русская музыка, там и Россия. Правильно, центр Одеси, величезний натовп підлітків горлає російські пісні. Просто по Суркову. І ви надієтесь, дорогі друзі, що буде мир? Ви надієтесь, що Путін сяде, обніме українців так і підпише мир? Любі дорогі, сьогодні Київ знову бомбили.
Шахеди вже йдуть на низькій висоті. Вони врахували, що коли вони йдуть зверху, по них луплять зенітки і стрілецька зброя. Тепер вони йдуть над Києвом на висоті багатоповерхівок. Дуже складно збивати. Ви вірите, що буде мир? Що будуть мирні перемовини? А в Одесі, в Білявці сьогодні підірвали буквально годину назад. Я виклав відео просто буквально за дев'ять хвилин після цієї події. Да? В Одесі, в Білявці підірвали відділення поліції. Жінка зайшла з пакетом відділення поліції в Білявці Одеської області, пролунав вибух, ця жінка загинула і троє постраждалих. Це, як кажуть, попередні дані, да, предварительні дані. Ну, яку от вам дати цікаву аналітику? Я вам даю цікаву аналітику, і оця аналітика показує, що Росія і далі буде дестабілізувати ситуацію в Україні, розхитувати ситуацію в Україні. Подивіться на соцмережі. В соцмережах в регіонах заклики до третього Майдану не прикриті. І знову місцеві поліції і е, відділення Ес Бе У не реагують. Хтось скаже, ну правильно ж, треба ж вийти на Майдан, тому що народ обніщав, народ бідує, е, корупція, все, все, все. Правильно, але коли вийти на Майдан? Коли вийти на Майдан? Зараз вийти на Майдан. Я вже говорив, якщо буде Майдан, то Путін з Білорусі посуне дванадцять дивізій. дванадцять дивізій в Білорусі, три великих табори з вагнерами і з російськими найманцями, танки, бронетехніка, Пе Пе О, російська авіація. Ви хочете Майдану в Києві? Останній Майдан в історії України. Після цього Майдану України народа не буде. Яку ще вам дати аналітику? Про те, що Трамп буде перемовлятися з е, Путіним вівторок, і у вас є надія, що буде мир. Ви знаєте, я хотів би помилитися. Я не Месінг, який завжди вгадував події. Я хотів би помилитися, і дай Бог, щоб я помилився. Але хто такий Трамп? От вдумайтесь, Трамп, якого привели до влади зброярі Америки. Збройові компанії Америки дали величезні кошти на передвиборчу кампанію Трампа. І що? Що з цього вийшло? Трамп зараз видав заяву, що Америка буде продавати спрощені види зброї Європі. Спрощені. Тому що завтра Європа може виявитись не союзником, а противником США. Вдумайтесь, і зразу в Європі почалось відмовлятися від американської зброї. І зразу великі, великі збитки американським збройовим компаніям. І зразу піднялися акції німецького Рейнметалу і е, шведського Сааба на виробництво усього спектру військової техніки. Скажіть, будь ласка, що робить Трамп? А я сказав вже, Трамп знищує Америку. Зрозумійте. Отак, як колись Горбачов, да, якого на першому курсі МГІМО завербувало Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів і висунули його на пост першого секретаря Комуністичної партії Радянського Союзу, як він розвалив Радянський Союз величезний, який ніхто не міг розвалити. Так само зараз колесо історії крутиться, тільки навпаки. Трамп, якого завербували в вісімдесят сьомому році е, співробітники ка ге бе в Москві, якого сорок років ка ге бе ес ес ер, еф ес бе Росії ввели до поста президента США, зараз розвалить США. Тупо розвалить США, якщо йому дадуть це зробити. Тому що, тому що то так, Міша Портмоне, пан Сергій Гончар, до речі, у нас з'явився новий модератор. Я поздоровляю колегу-історика, поздоровляю е, колегу свого українського історика, пана Сергія Гончара, який є новим модератором прямого стріму «Українські сокиряни». Я дякую йому і думаю, що пан Сергій Гончар допоможе мені в моїй важкій, в нашій важкій праці, в інформаційному спротиву українського народу. Дякую, пане Сергію, і поздоровляю вас тим, що ви модератор. Ну, пан Сергій, пане Святур би радів за вас, і ми всі за вас радіємо. Я думаю, пане Святур дивиться, колишній наш модератор, і радіє за вас, що ви взяли його естафету, тому що ви були його і залишаєтесь другом. Добре, дорогі рідні, про що ми ще поговоримо? Цікаве. Про надію на вибори. Ну, от ви знаєте, є така річ надія на вибори. І багато хто зараз говорить, що цей закон тридцять сто одинадцять, по якому Нацгвардія має право зараз стріляти без попередження в українців, розганяти, бити електрошокерами, травити газами, безпілотниками, фарбою мітити, що це все е, влада начебто готує вибори. Вибори президента, вибори в Верховну Раду.
Я вам скажу дуже просто. Бутусов сьогодні розганяє інформацію, що з фронту знімаються частини Національної гвардії, їх переводять в тил і їм видають металеві щити і кийки. Вірите цій інформації чи ні? Я скажу дуже, е, я скажу дуже просто. Я скажу дуже просто. Не вірте всьому, що зараз говорять. В тому числі не вірте е, журналісту Бутусову. Чому? Тому що журналіст Бутусов при безсумнівному українському патріотизмі своєму, він працює на українських олігархів. Він працює на українських олігархів. А українським олігархам зараз вигідно зробити третій Майдан. Вигідно українським олігархам, тому що Україною хто керує? Україною керують українські олігархи, дорогі мої рідні. Україною не керує наш народ. Правильно, згідно п'ятої статті Конституції України. Україною керують українські олігархи. А українським олігархам Ахметову, Порошенку, Боголюбову, Коломойським, Фрідманам, Шмідманам і іншій чорношляпій, не хочу сказати, якій їм вигідно зробити Майдан в Україні. І не кричіть, що Майдан для народу. Я вам скажу, третій Майдан в Україні використають так, як використали другий Майдан України. Поляжуть патріоти, залиється Україна кров'ю, а на сцені будуть чорношляпі, вам будуть кричати, як під час другого Майдану. Ну, а як Майдан закінчиться, майданівців знову, як після другого Майдану, в котли, в тюрми пропадали безвісті. Нічого нового не буде. Нічого нового не буде, дорогі рідні. Історія повторюється. На превеликий жаль, в Україні немає кому зараз очолити український спротив. Підкреслюю, український спротив е, зовнішньої і внутрішньої окупації. Немає, тому що всіх українців, які могли це зробити, які могли стати лідерами, убили. Убили. Просто убили і все. Тому ви скажете, ну, скажи, що робити. Ви знаєте, чесно кажучи, от я говорю як на духу, я ніколи не люблю брехати і говорити неправду. Я зараз можу вам тільки сказати, готуємося помирати. Все.
От не фанфароню, не блефую, не рву на собі вишиванку. У мене, до речі, вишиванки до сих пір немає. Я скажу дуже просто, я особисто готуюсь помирати. Я себе настрою тільки помирати. Ну тому що до добра ж справа не йде. Зрозумійте, український нарід нікому не потрібен. Путіну не потрібен, Трампу не потрібен. Їм потрібна наша територія, їм потрібні наші корисні копалини, їм потрібні наші порти, їм потрібна наша атомна енергетика. Про людей ви чули хоч слово? Ні, люди не потрібні. І проблема українців в тому, що вони так і не можуть зрозуміти, що ми, українці, нікому не потрібні. Українські люди нікому не потрібні. І якби це українці зрозуміли в дев'яносто другому році, так, якби українці зрозуміли це в дев'яносто другому році, доля України була б іншою. Українці, на превеликий жаль, дуже наївні. Вони думають, що ми комусь потрібні. Вони надіються на якусь месію, що хтось прийде і витягне нас. Дорогі рідні, я скажу просто, ці надії марні. Надіятись треба тільки самим на себе. Ну і ще раз повторюю, от зараз я не можу дати якогось рецепта. Лідерів немає. Усіх українців, які могли очолити зараз український спротив, убили. Все. Я можу розписатися тільки за себе. Я готуюсь тільки до смерті. Я готуюсь до того, щоб загинути за Україну. Все. І хоча б одного ворога України взяти з собою. От я старий хворий, да, але дуже хочу хоча б лопатою, да, як казав Кулеба, лопатою, да, взяти хоч одного ворога України з собою туди на той світ. Так. Дякую за стрім, дорогі мої. Дякую чату, друзям, пану Сергію Гончару, модератору прямого стріму «Українські сокиряни» за допомогу. Дякую всім, обнімаю міцно. І скажу вам фразу, яку казали українські козаки. Помирати не страшно, друзі, помирають тільки один раз. Доброї, спокійної ночі вам. До завтра, рідні дорогі. Слава Україні і героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!